Ну що ж, поки техніка гріється, ми одягаємо шолом для нашого невеличкого форсажу. Зараз проїдемо в одну сторону. Ой. Звісно, я люблю цю техніку, бо в неї посадка дідовська. Оп. Главное не заглохнуть сразу. І ручку газа крутить теж не будемо. Ну, якщо ви знаєте, цього апарата дуже великий нюанс, що його підірве на козу, а я потім буду лежати десь тут. Да, посадочка в нього взагалі бомбова. Але свої, е, свої нюанси, свої тормоза, все це відпрацьовує. І мені подобається. Якщо хочете побачити, то навіть стає на козу. Мені, звісно, ця техніка дуже до вподоби. Так що ось такий от варіант техніки у нас в наявності.